Так, мій міні-влог. Ми прийшли в гості до моєї е, хорошої подружки. Зараз Ніна постукає їй двері. Давай, Ніна, стукай. Супер. Відкрила нам двері наша Робія. Ліна нас зустрічає, ось яка рада. Так, каже Ліна, все, так, давайте грати в м'ячик. Давай, давай, ось так. Надо попробувати, добрі чи не добрі. Права покачати свої. <laughs> Ось так. Ділиться з Ніною. Ку-ку. <laughs> Так. Надо чимось заботитися. Ото так, отак от. Давай з Ніною інтересно їй гратися. Так, тут наша принцеса кушає. Ох, ох, ох. Гризе на свої два зуба. <laughs> Довольна. Кучеряшка. Так, хвата, каже, даєте, я хочу сама брати. Так, тут Біргюль передає вам всім привіт. Так, Рабія теж махає вам привіт. Попили ми турецький чай, погуляли ми з Ліною. Ліна теж п'є чай, з ложки тільки. Ліна, Ліна теж любить чай, але з ложки. Дивіться, як хлюбає. <laughs> А так, навірно, смачний їй чай з ложки. Куда, куда, каже, забирайте. Все, врем'я прийшло дивитися мультики. І на цьому наш вечір закінчився. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, прекрасного утра, обіда, вечора і прекрасного вам настоящого моменту, любі друзі. Bye!